Чи бувало у вас таке? Приготували ви гроші, чекаєте собі на розпродаж у Steam, а коли той починається, сидите і думаєте, яку гру купити. Бо ж хочеться щось цікаве, недороге та з хорошими відгуками. Ну і звісно, щоб мовою Шевченка та Франка. Бувало? От у нас частенько. Тому ми зметикували і зібрали для вас десять недорогих інді-ігор з крутими відгуками та з українською локалізацією. Перед переглядом пропонуємо вам спочатку тицнути вподобайку та підписатись на канал. А за можливості можете підтримати наш проект фінансово на Patreon. Половину зібраних коштів ми віддаємо на З С У, ну а список діючих патронів зараз на екрані. Всім сердечно дякуємо. Отож, запускайте свій Steam, ви на каналі GameWiz, і ми починаємо. Почнемо ми з піксельного симулятора прикордонного К П П, чи радше симулятора тоталітарної бюрократії. Ну, менше з тим. У Papers, Please ви приміряєте форму працівника міграційної служби видуманої країни Арстоцька. За сюжетом ви виграли таке щастя у жовтневій трудовій лотереї. І ось перший день на новому місці, інспекторе. Ваше завдання – випускати з країни тільки громадян Арстоцьки. Усіх інших нагороджувати червоним штампом «відмовити» у паспорті. Наче нічого складного, правда? Але з кожним новим днем правила гри ускладнюються. Ви не встигнете отямитись, як доведеться перевіряти купу інших папірців, звіряти ріст та вагу людей. Навіть роздягати, аби впевнитись, що ця піксельна жіночка не приліпила до спини вибухівку. Якщо помилитесь, ця мила пані зробить бум. А помилятися ви будете частенько. Воно й не дивно, коли на вас тисне час і від кількості перевірених громадян залежить ваш заробіток. Поспішили, випустили з країни людину з протермінованим паспортом, тоді отримаєте догану чи штраф. А гроші вам ой як потрібні, бо в кінці кожного дня треба заплатити за опалення, за житло, за їжу та тому подібне. Словом, Арстоцька. До речі, за усіма канонами антиутопії ваші борги тут ніхто не толеруватиме. Пішли у мінус, по вас виїхали. Та не сумуйте, в грі є можливість не надто легально, але підзаробити. Це все на ваш страх, ризик і, звісно, совість. Давайте краще про персонажів. Якщо коротко, вони тут цікаві. Наприклад, якась жіночка може принести вам рекламку стриптиз-клубу, ну, щоб пан інспектор розважився. Або ж до вас приїде дідуган з намальованим паспортом. Сумувати точно не будете. Коштує цей проект сто шістдесят дев'ять гривень, або вісімдесят чотири, якщо дочекатись розпродажу. За такі гроші Papers, Please можна купити ще й кільком друзям. Тим паче відгуки у тайтла із соціалістичним присмаком виключно схвальні. Метакритики вліпили творінню Лукаса Поупа аж вісімдесят п'ять балів. Тож, слава Арстоцці! Якщо ви завжди думали, куди з самого ранку прямують літні люди, то Old Man's Journey має відповідь. Принаймні, може розкрити мету подорожі одного милого стариганя. Якось ввечері сивочолий чолов'яга отримує лист, який змушує його зібрати торбину, взяти палицю та вирушити у дорогу. І так, ви здогадались, що допомогти йому дістатись місця призначення маєте саме ви. Ну а хто ж іще? Словом, завдання гравця – рухати ландшафт таким чином, щоб старий бородань зміг пройти. І це, власне, єдина механіка гри. Вирівняли, тицнули, і Old Man перестрибнув.
Інколи ж він зупинятиметься, аби трохи перепочити і принагідно розкрити вам свою історію через флешбеки. Тому під кінець вашої спільної дороги ви вже знаєте цього дядька як облупленого. Звісно, спойлерити приємний тайтл ми вам не будемо. Куди і чому йде цей старигань, дізнаєтесь самі. Лиш натякнемо, що гра ця про помилки минулого. Ну і відзначимо приємний візуал та звук, як без цього. Але не думайте, хвалимо Old Man's Journey не тільки ми. З нами це роблять дуже схвальні оцінки зі Steam та сімдесят шість балів на метакритику. О, і ледь не забули про цінник. Вартує подорож сто сорок дев'ять гривень, якщо вам не терпиться, або п'ятдесят гривень, якщо ви все ж готові почекати розпродаж. Ну а тепер ми перейдемо до чогось більш сентиментального. У To the Moon ви пограєте за двох лікарів, які виконують передсмертні бажання. Вони мандрують спогадами пацієнтів та допомагають здійснювати мрії, які люди не реалізували самостійно. Можна сказати, переживають з ними нове життя. І це життя єдине, що пам'ятатимуть клієнти агентства «Зигмунд» перед смертю. Цього разу доктор Єва Розалін та доктор Ніл Вотс приїхали до літнього чоловіка Джонні, якому залишилось кілька днів. Та остання воля пацієнта непересічна. Він хоче на місяць. І ви маєте йому в цьому допомогти. А паралельно все глибше та глибше занурюватись у його спогади, аби дізнатись причини такого бажання. To the Moon не просто гра, це піксельна новела, яка своїм сюжетом наштовхує вас на роздуми. А хороший клавішний саундтрек в тандемі з ламповою картинкою тільки підсилюватиме емоційність моментів. До слова, гумор тут теж є. Так, доктор Вотс не залишить вас без дурнуватого жарту. Щодо геймплею, то він тут простий. Тиняєтесь ізометричним світом, взаємодієте з об'єктами та читаєте діалоги. Але це лише інструмент оповіді. Головна ж принада гри – це історія та персонажі. І це, варто визнати, зроблено на совість. Як-не-як виключно схвальні відгуки на Steam та вісімдесят один бал на Metacritic. Ну а ціна цього слізно-сюжетного тайтлу на розпродажі просто смішна, якихось тридцять три гривні, замість звичних ста шістдесяти дев'яти. Тому запасайтесь серветками, щоб витирати розчулені оченята, і вперед до місяця. Спокій та умиротворення у наш час скоріше розкіш, ніж буденне поняття. А так іноді хочеться розслабитись, пограти у те, що не напрягатиме, а навпаки. Рука таки тягнеться до чогось такого медитативного, такого як Dorfromantik. Незамислуватий ігролад, спокійний саунд, приємний візуал. А більш нічого й не потрібно. Якщо ви давно шукали щось подібне, ми знайшли це для вас. Гра починається з одного зеленого шестикутника на ігровому полі. Ваша мета – перетворити це поле у великий біом. Розташовуйте випадкові плитки зі стосу так, аби вони формували поселення, річки, ліси та пшеничні поля. Спокійно плануйте кожен крок та думайте наперед. Якщо розмістите вдало, отримаєте очки, які потрібні для продовження. Якщо ж ні, муситимете починати все з нуля. По ходу гри відкриватимуться нові плити – млин, залізниця, річковий вокзал. Намагайтеся зайти якомога далі, аби розблокувати новий контент. Якщо ж настрою планувати нема, увімкніть творчий режим та просто грайте. Спробуйте реалізувати фантазію чи відтворити рідне місто.
Збудуйте мегаполіс у лісі або ж ліс у мегаполісі. Не обмежуйте свою уяву, досягніть дзену. Хоча просто відпочити теж непогано. Як ви, мабуть, здогадались, виключно схвальні оцінки на платформи Гейба Ньюела та вісімдесят балів на метакритику. До речі, ціна спокійна, як і сама гра. двісті дев'ятнадцять гривень без знижки та сто п'ятдесят три зі знижкою. Мама, тато та донька потрапляють в Д Т П. Так, не надто весело починається пригодницький платформер у сюрреалістичних декораціях Figment. Дія гри відбувається у мозку одного з членів родини. Та головний герой тут не він, а дивне створіння на ім'я Дасті, яким ви й будете керувати. Дасті – борець із всякою психічною всячиною. Довгі роки у розумі його господаря панував спокій, тому роботи у недокотика не було. Але одного дня до Дасті прилітає стара перната подруга та повідомляє, що в мозку знову щось не те. Тому чудний котяра хвацько знаходить меч та біжить розв'язувати проблему, заодно розкидуючи недобрих гостей. І ви правильно зрозуміли, на відміну від попередніх ігор з нашого списку, у цій ви можете битись. Хоч бойова система тут простенька: сильний удар, слабкий удар та перекат. Проте навіть не думайте, що занудьгуєте, вам просто не дозволять. А хто не дозволить? Ну, загадки, звісно. Так, вони тут цікаві та розмаїті, а інколи навіть можуть кинути вам виклик. Увінчує цей кольоровий світ чудова музика, на яку можна підсісти навіть після проходження. Якщо ж не вірите нам, спитайте у користувачів Гейб-маркету, які нагородили пригоду Дасті дуже позитивними рецензіями. Це ж стосується і метакритиків, які поставили сімдесят сім сюрреалістичній вигадці. Коштує гра, до речі, двісті сімдесят дев'ять гривень, але часто пропонує знижку у дев'яносто відсотків. Тому просто додайте у бажане та трохи зачекайте. Знаєте, у Slay the Spire немає класної мальовки, немає шедеврального звучання, немає голівудського сюжету. Але ігролад, він вас зжере, причому повністю. Ми не жартуємо, це карткова роуглайк. Тут треба грамотний тайм-менеджмент, щоб за грою не пропустити перемогу України. Ми вас попередили, і перейдемо ближче до суті. Slay the Spire пропонує вам однокористувацьку пригоду. Створюйте унікальну колоду карт та шуруйте бити усяку нечисть, аби підкорити вежу. Покращуйте свою колекцію, напрацьовуйте власний стиль та зважуйте кожне рішення. Куди краще піти, праворуч чи ліворуч? Може, випробувати колоду у босфайті, чи все ж обрати щось інше? Добре все обмізкуйте. Коли ж пройдете цей рогалик, спробуйте іншу стратегію і не кажіть, що гратимете лише раз. Карткова пригода пропонує надто велику кількість різних предметів, карт, амулетів, монстрів та здібностей, аби не спробувати тайтл кілька разів підряд. Тим паче рандомну генерацію ігрового світу теж підвезли, на те вона й роуглайк. Затягне вас на довгі вечори, які непомітно перетікатимуть у ночі та ранки. То, мабуть, єдина гра у нашому списку, яка дійсно може вихопити вас із життя на сто плюс годин. Це вам у перервах між картковими забігами підтвердять гравці Slay the Spire, які оцінили пожирача свого часу виключно схвальними рецензіями у Steam. Та й метакритикам гра полюбилась аж на вісімдесят дев'ять. Тож за розпродажні сто одинадцять гривень або фулпрайсні триста двадцять дев'ять можете купити квиток у майбутнє.
Ну, зустрінемось через місяць, тільки не забувайте їсти та донатити на З С У. Сіра картинка, постапокаліптичний світ, самотня подорож. Ні, це не чергова зомбі-цяцька, а чудова інді про дикуватий потяг корабель та його маленького машиніста. Чи машиністку. Тут вже як вам завгодно. Отож цей німий дует під вашим командуванням подорожуватиме дном висохлого моря, і їхня мандрівка, як без цього, сповнена складнощів. Загорівся двигун, закінчилося пальне, перешкода не дає проїхати, а вам належить допомагати їм з усім цим, виконуючи нескладні завдання в супровіді приємного ембієнту. Як і заведено в подібних іграх, сюжет тут на поверхні не лежить. Він захований у локаціях та предметах. Беріть та думайте самі, що це за людина в червоному та куди вона прямує. Хоча, зізнаємося чесно, сюжет в подібних інді-тайтлах не на першому місці. Ми граємо через атмосферу, а вона тут якась чудово гнітюча. Far Lone Sails – це гра-медитація, яка навіює якийсь приємний сум. Проте часу на нього у вас не надто багато. Треба ж слідкувати за механічним другом, то газу піддати, то підняти вітрила. На щастя, коли рутина машиніста починає стомлювати, вам підкидають інші завдання. Тоді ви можете вийти з потягу та трохи побігати сірими локаціями. І таке чергування активностей йде самотнім вітрилам тільки на користь. Та так, що у паровому магазині про тайтл відгукуються дуже схвально, з чим погоджуються і знавці на Metacritic зі своїми вісімдесятьма балами. Заплатити за таку тригодинну рефлексію доведеться двісті двадцять дев'ять гривень у звичайний день та сорок п'ять, якщо дочекатись розпродажу. Торгове судно Obra Dinn не повернулося зі своєї останньої мандрівки. Борт визнали загубленим у морі. Та через чотири роки він раптово з'являється біля берегів англійського Фалмута з роздертими вітрилами та без команди. Тому Ост-Індійська компанія відправляє гравця з цим розібратись. Новоспеченого детектива озброюють зображенням усього екіпажу, списком їх імен та чарівним хронометром, який може переміщувати вас у минуле. Усі спостереження розслідувач під вашим керуванням занотовує, а потім надсилає письменнику Генрі Евансу. Чоловік пише роман про зниклий корабель, і тільки від дедуктивних здібностей гравця залежить успіх твору. Геймплей тут елементарний та цікавий водночас. Ви розглядаєте різні сценки минулого та складаєте цілісну картину. Хто ця людина, як вона померла, яка була її посада на судні, чим більше дізнаєтесь, тим краще. Все починається з одного члена команди, який приводить вас до другого, що наближає вже до третього. Так, потроху у вашій голові вимальовується сюжет, але прямо пропорційно кількості розгаданого підвищується і складність. Окрім цього, ви можете не дослухати якийсь діалог чи не звернути увагу на одного матроса, і слід поведе вас у геть хибному напрямку. Гра навіть може завершитись на половині. У поверненні Obra Dinn вагома найдрібніша деталь. Це дуже цікаво. І цю цікавість підсилює незвична мальовка.
Наче граєте у стареньку однобітну гру. Не дивно, що нове творіння Лукаса Поупа отримало стільки відзнак за візуальний стиль. До слова, звуковий супровід тут теж непоганий, хоч і зірок з неба не хапає. Та не будемо говорити про тайтл надто довго, просто скажемо, що Return to the Obra Dinn отримала аж вісімдесят дев'ять балів від метакритиків та виключно схвальні рецензії у Steam. Вартує детективна пригода двісті сімдесят дев'ять гривень, та часом бувають знижки. Отож приготуйте гаманці та піднімайтесь на борт. Увага, дисклеймер! Ця гра може викликати бажання передивитись всі серії Gravity Falls. Наша рекомендація – не опирайтесь цьому бажанню. Погодьтесь, кожен з нас у дитинстві багато фантазував. Ось і малі герої Lost in Play теж фантазують. Дуже багато фантазують. Настільки багато, що навіть заблукали у власній уяві. Отож доповідаємо, Тото та Гел загубилися у казковому світі чарівних створінь, який самі же вигадали. Разом з ними вам доведеться пробиратись крізь вигадку, щоб знайти шлях додому. І ні, ця гра не тільки для дітей. Це мультивіковий point-and-click з присмаком платформера. Знайдіть предмет, тицніть, інколи підстрибніть та проходьте. На нашу думку, просто ідеальний варіант після складного дня. Пограти у різноманітні міні-ігри, розгадати кілька загадок, познайомитись з чудернацькими персонажами та втекти від рогатого створіння, яке вас розшукує. Ну, в кінці кінців, це ж казка, має бути якийсь поганець. А тепер давайте перестрибнемо до візуалу. Хоча, що говорити, ви самі все бачите. Це наче інтерактивний мультик, схожий на Gravity Falls. До речі, тут теж брат і сестра знаходять пригоди на одне місце, хоч вона і не зовсім реальна. У всякому разі, фантазія Тото і Гел – це мила пригода, і з нею варто ознайомитись. І найвиключно схвальні оцінки Steam гравців та вісімдесят п'ять балів від критиків підштовхнуть вас до цього. Беріть квиток у перший ряд за двісті сімдесят дев'ять гривень чи за сто шістдесят сім гривень на розпродажі. І гайда у фантазію. Завершимо наш перелік рекомендацій веселим квестом. Pilgrims – це невеликий ламповий тайтл, у якому вам доведеться подорожувати ігровою картою та допомагати різним персонажам. Для цього вишукуйте різні предмети та знаходьте їм застосування. Вам треба пройти далі, а якийсь чолов'яга вас не пропускає? Знайдіть картоплю, зваріть її та віддайте брутальному мисливцю. Знадобився його пістолет, а він з радістю віддасть вам зброю за пляшку чогось міцного. Але ж де знайти цю пляшку? Саме в таких роздумах пройде вся ваша гра. А компонується ж вона дивакуватими та інколи смішними звуками, цікаво намальованими локаціями та добре прописаними персонажами. Не рівень ер пе ге, звісно, але все одно самобутні та цікаві. І прощатися з ними через годинку проходження не надто захочеться. Тож, скоріш за все, ви повернетесь до пілігримів кілька разів. На щастя, тайтл пропонує непогану реграбельність, пройти його можна кількома способами, тому годинка геймплею легким помахом руки перетворюється на «Йой, вже третя ночі». Не досипали, мабуть, і користувачі Steam, які відгукнулися про ламповий квест виключно схвально. Що можна сказати і про критиків, які поставили інді побігенькам сімдесят вісім зі ста.
До речі, гра може вас розсмішити. Ну, тобто ціна може. Аж цілих шістдесят дев'ять гривень. А зі знижкою гру взагалі можна урвати за двадцять гривень. Як ви помітили, ігри з нашого списку далеко не на сто, рідко навіть на десять ігрових годин. Та все ж вони варті вашої уваги, грошей та кількох вечорів. Ну а тепер ми чекаємо вас у коментарях. Напишіть, в які інді-тайтли з нашої десятки ви вже грали раніше, та чи порадите їх іншим. Окрім цього, не забувайте про творення геймдеву, які не увійшли у наше відео. Ну і звісно, радимо переглянути наш попередній топ з українськими іграми та завітати у наші соцмережі. З вами був GameWiz, і най прибуде у вашу Steam бібліотеку рідна локалізація.